Я дуже радий, що ти влаштувала цю романтичну вечерю.
Ох, я мало не забула про десерт.
Ура, солодке!
Вуаля! Фруктове желе.
Вау, має апетитний вигляд. Яка ти в мене молодець.
Так-так, я така. Скоріше скуштуй. Жаклін знає, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок.
Ну що ж. Ммм. Стоп, це що?
Тільки дівчина вирішила додати до цього десерту секретний інгредієнт. О, ти дістався до сюрпризу.
Я сподіваюся, що це карта скарбів.
Дістанеш, дізнаєшся.
Челендж сто шарів? Невже ти кидаєш мені виклик?
Хай розпочнуться веселощі. У бідолахи Ентоні зовсім немає енергії. Ентоні, ти не бачиш, який у кімнаті панує хаос?
Та годі тобі, не так вже тут і брудно.
Жаклін уже набридла постійна лінь хлопця, і вона вирішила діяти. Їй на допомогу приходить кофеїн. Усе для тебе, коханий.
Але під пеленою доброти перебувають хитрі наміри. Челендж? Гаразд, це може бути навіть цікаво.
Я саме підготувала усе для тебе. Тримай.
І справді сто чашок. Ну що, почнемо.
Ентоні спустошує чашку за чашкою. Навіть найзапекліших любителів кави шокувала б ця картина. Але що вдієш, якщо челендж того вимагає?
Останнє. Та я ж тепер сповнений сил.
А ось і кофеїн подіяв. Тепер у Ентоні так багато енергії, що він може ділитися нею з цілими електростанціями, а не обмежуватись прибиранням кімнати. Здається, тепер йому навіть подобається прибирати.
Жаклін, я хочу тобі дещо показати. Як ти й просила, тепер тут усе чисто.
Вау, Ентоні, кімната просто сяє від чистоти. Але, здається, надмірна енергійність хлопця починає дратувати дівчину.
Стривай, куди ж ти?
Пластівці з молоком – це улюблений сніданок Жаклін. Вона їх просто обожнює, але Ентоні затіяв щось підступне.
Бу!
Матінко рідна!
Ха-ха, попалася!
Чи можна мені спокійно поснідати?
Ні, на тебе чекає челендж.
Щось мені не подобається ця витівка.
Сьогодні ти буквально купатимешся у своїх улюблених пластівцях.
Ванна із пластівців із молоком? Та це ж новий вид спа-процедур.
Зволоження шкіри гарантовано.
Виробникам пластівців та молока треба взяти цю ідею на замітку. Такого сніданку вистачить на тиждень.
Не думай, що я забув про ложку. Смачного!
А щоб побачити більше кумедних челенджів, підписуйся на наш канал.
Так, так, побачимося на нараді.
Любий, не забудь взяти з собою ланч.
Жаклін, ти така дбайлива. Дякую, а я поки що побіг на роботу. Побачимося ввечері.
Нехай щастить. Він точно не очікує того, що я йому приготувала.
Обов'язково надішліть мені звіт до понеділка. Ой, мій живіт потребує чогось смачного. Точно, ланч, який дала мені Жаклін. Дякую їй, що не дає мені голодувати. Що ж я без неї робив би?
Але Ентоні зрадів завчасно.
Тільки не зараз. За що? Ти теж це бачиш? О, так. Дохід нашої компанії цього місяця мав вирости вдвічі. Але цього не сталося. Ми навпаки зазнаємо збитків через ваше недбале ставлення. Мені здається, ви несерйозно ставитеся до своєї роботи. Так справа не піде.
Ми вас зрозуміли, пане Салате. Ой, точніше, пане Майерс.
Час мого фірмового десерту. Мене чекає вершковий рай.
Цей хлопець точно полюбляє солодке і вершків не шкодує. А Жаклін знає, як це використати на свою користь.
Нарешті!
Але трапезу ласуна безсовісно перервали.
Жаклін, та ти просто лиходійка.
І в нього не залишається вибору, окрім як прийняти цей зухвалий виклик.
Та я маю вигляд як нічний кошмар для тих, хто сидить на дієті.
Відчуй себе у ролі печива, Ентоні. А тобі пасує нова зачіска. <laughs> У перукарні таку точно не зроблять.
Тобі смішно, так? А мені треба дещо тобі сказати. Ха! Отримуй!
Це нечесно, я нічого не бачу.
З днем народження! З днем народження, з днем народження, Жаклін!
Але він у мене через три місяці.
Ах, ось вона, солодка помста. А ось і гості.
Хей!
Привіт! Ми так раді вас бачити.
Я, до речі, приготувала нам усім пончики.
Вау, мають смачний вигляд. Їжа – це означає лише одне, що ми наїмося до відвалу. Ага, сто шарів челендж. А що, звучить цікаво.
Але дівчата готові до цього випробовування. Ніхто не сміє ставити під сумнів їхні кулінарні навички, але для ста пончиків знадобиться багато інгредієнтів та зусиль. І Жаклін з Ванесою дуже стараються над їх приготуванням.
Алло, що ви кажете? Терміново приїхати. Добре.
Треба додати більше борошна. <laughs> А це так весело.
А чому в мене їх так мало?
Треба брати участь у приготуванні, Ентоні, якщо хочеш мати так багато пончиків, як у Ванеси чи Жаклін. Ось на таку б гору я забралася. Чому він так дивиться?
А ви зі мною поділитеся?
Це не за правилами челенджу. Чи ти забув?
Знаєш, я б з таким задоволенням зараз би з'їла жуйку. У мене є якраз небагато. Секунду.
Ха, час для челенджу.
Знову ти з тим челенджем. Навіть жуйку спокійно не можна поїсти. Та не хвилюйся ти так. Упевнена, тобі не важко його виграти. У Жакліни вибору немає. Не може вона програти Ентоні. І подруга з радістю допоможе їй збудувати справжню вежу. О, ні! Усі старання марні. Як же так? Але Жаклін не збирається так рано здаватися. Яка різниця, в якому вигляді жуйки? Адже головне їх кількість. О, ось іще.
О, виконання завдання у самому розпалі.
Ну ж бо дуй, ти зможеш! З такою кількістю жуйок можна надути бульбашку, яка має всі шанси потрапити до книги рекордів. Ось тільки дівчата не розрахували, що з таким гігантом і полетіти можна. Якби не стеля, то Жаклін була б у космосі. Здається, впоралась із завданням.
Краще спускайся до нас.
Нарешті Жаклін може насолодитися б'юті-процедурами у салоні краси. Ах, яке блаженство! А ось Ентоні навпаки дуже занудьгував.
Вибачте, я можу попросити вас про послугу?
Навіть косметолог не дасть Жаклін уникнути участі в челенджі, особливо якщо йому добре заплатили. Ви серйозно?
Це піде вашій шкірі лише на користь.
Не підкажете, що це за цікава процедура? Виглядає дуже зволожуючою.
О, так, це наша новітня маска, яка омолоджує.
Вау! І що, навіть зморшок позбавляє?
О, так, звичайно, огірки живлять шкіру корисними речовинами.
Не треба більше слів. Я заплачу заради цього будь-які гроші. Чим більше огірків, тим краще.
Ой, дайте сюди все.
З таких челенджів можна робити бізнес. Ось це я розумію, геній маркетингу.
Та й огірки коштують зараз дорого.
Наш Ентоні перевершив себе і зробив найбільше в його житті желе.
Це ж кулінарний шедевр. Жаклін, спробуєш?
З радістю. Та цим велетнем можна цілу родину нагодувати.
Смакота!
Слухай, а ми не втомимося так його їсти?
Чекай, у мене є ідея, як перевтілити це желе.
Що ж за желейний апгрейд задумав Ентоні?
Ммм, черв'ячки. Цей хлопець просто геній.
Добре, що не дощові. Дивись.
Радий, що тобі сподобалося, значить, із челенджем ти впораєшся без проблем.
Знову ти псуєш усі веселощі.
Ха-ха-ха. А мені подобається твій новий стиль.
Смішно тобі, так? Краще з'їж один із волосків. Гей, дивися, черепашка катає на своєму панцирі жабу. Ха-ха-ха. Щось я зголодніла.
Ммм, отже печиво, наївна Жаклін.
А як нам відомо, де є їжа, там є челендж сто шарів. Це знущання з моїх улюблених ласощів.
Ха-ха-ха. Йди, борг кличе.
А доки вона пішла, можна спокійно без наслідків з'їсти печива. Ммм. Ну що, ти задоволений? Здається, Жаклін так втомилася від цих випробовувань, що хотіла б обійтися без величезного печива.
Знаєш, чогось не вистачає.
Боюсь уже уявити, чого саме.
Така велика печенюшка потребує відповідного келиха молока. Ось і соломинка за розміром.
Треба буде потрудитися, щоб це все випити.
Смачного!
Ах, весілля – це завжди ціла гамма емоцій. Хтось плаче від щастя, хтось стоїть похмурий від заздрощів, а деякі взагалі не можуть дочекатися майбутнього банкету.
Люба, ти прекрасна, як мій улюблений карамельний чизкейк.
Ах, Ентоні.
Що ти скажеш на це?
Ти знову взявся за своє? Я не на таке весілля погоджувалася.
Та я жартую. Ось твоя обручка.
Вау, який великий діамант!
Ти станеш моєю дружиною?
Так! Люблю тебе, коханий.
І я тебе.
Яка ж таки цікава парочка. А ти хотів би взяти участь у такому челенджі? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!